Був собі, був. Був собі дід та баба. І був у них хлопчик Івасик. Ото як підріс, то й каже: зробіть мені золотого човника, срібне весельце, буду я рибу ловити та вас годувати. Зробили йому човника, сів, одіпхнувся. Срібне веселечко, мов би пустун, хлюп собі, хлюп. Срібне веселечко, крапчаста вода, ловиться, ловиться, велика й мала.